У мене всі правильні відповіді.
двадцять з двадцяти?
Так. дев'ятнадцять.
Так.
вісімнадцять.
Задоволені ви навчанням в автошколі iDrive?
Так, дуже, дуже дякую. Така доступна була інформація.
Дві помилки здала.
вісімнадцять. дев'ятнадцять з двадцяти.
Так.
дев'ятнадцять з двадцяти.
вісімнадцять з двадцяти.
Чи задоволені ви навчанням в автошколі iDrive?
Да, мені сподобалося. Особливо сподобався інструктор, який викладав нас цю теорію.
вісімнадцять з двадцяти. Треба проходити тести, ходити в автошколу, вчитися, щоб знати, що ти відповідаєш. дев'ятнадцять з двадцяти.
дев'ятнадцять із двадцяти.
дев'ятнадцять. дев'ятнадцять з двадцяти.
Так.
двадцять з двадцяти. вісімнадцять правильних. вісімнадцять, ну, двадцяти.
вісімнадцять.
дев'ятнадцять з двадцяти.
Як вам ваш викладач Григорій?
Дуже сподобався.
Так.
дев'ятнадцять з двадцяти.
Чи задоволені ви навчанням в автошколі?
Дуже, дуже.
Будете рекомендувати своїм друзям?
Я вже рекомендую.